То що робити, якщо ви усвідомили, що вам зраджують? Ну, по-перше, це треба пережити. А переживання зради, воно дуже схоже з стандартним переживанням горя. Це ні, такого не може бути. Та як він міг, та як вона могла, та це неможливо. Може, це я винна, винний. Ой, а якщо спробувати знову? А якщо я буду робити так? А якщо... Та ні, але ж в нас це наступні стадії. І потім апатія. Зрозумівши, що після стадії відріцання, як же сказати, стадії заперечення, потім іде стадія злості, потім стадія торгу, а потім стадія апатії, коли я розумію, що ні, нічого з цим не вдіяти, це сталося. Потім наступає стадія адаптації і сприйняття. Тобто, добре, це факт, це сталося. Що я можу з цим робити? Що я буду з цим робити? Як я буду жити далі? І десь це дуже схоже, може просто по різній інтенсивності, залежно від того, яка саме зрада. З людиною, чи з роботою, чи з телефоном, чи з серіалом, чи з чимось іншим. От, якщо вам болить, якщо ви не можете прожити це самостійно, якщо вас кидає від апатії до злості, від торгу до адаптації і назад, до заперечення, скоріш за все, ви попали в цикл і вам потрібна допомога.